Є одне місце, де поселилась частинка моєї душі. Це наші рідні Карпати. Одного разу я приїхала сюди на декілька днів, і тепер це моє місце сили. Без перебільшення. Я відчуваю особливу енергетику в кожній деталі. Коли дивлюсь з вікна на гори, коли п'ю трав'яний чай на терасі, коли топчу стежку ногами, вдихаючи запах хвої, коли дивлюсь, як мерехтять вогники на кришах будиночків, ніби в зимовій казці, коли чую звук ранкових дзвонів, який доносить вітер з маленької церквушки на долині. Фенікс – це про дуже особливу атмосферу, яку, відчувши один раз, хочеться повернути знову і знову. Влітку тут можна купатись під дощем, милуючись пейзажами, а взимку, намотавши теплий шарф, зігріватись запашним глінтвейном. Ну і я просто не маю права не поділитись враженнями про смачні десерти. То моя окрема любов. А ще Фенікс до душі малюкам. Басейн, контактний зоопарк, Kids Club, навіть лижі на прокат для малечі ми підібрали тут, і вона в цьому році вперше поїхала. Я сиділа на терасі, слухала дощ з думкою про те, що, по суті, цей проект є відображенням внутрішнього світу його автора. І мені тут відкликається кожна деталь. Інвестиція у Фенікс – це не тільки про бізнес, це як торкнутися до чогось прекрасного, що дарує неймовірні емоції і наповнює.